Що Багі хоче запіканочку?
Да. Я вас чуть-чуть еду.
Не можна давати Багі запіканочку.
Да. На.
Не можна давати Багі запіканочку, обійдеться.
М-м.
Ану покажися. Вік. Віка. Де Віка? Що Багі робить? Багі, ну голос.
Моя что?
Голос. Голос. Лежать. Лежать. Ні, тому.
Взять.
Багі.
Фу.
Сидеть.
Взять.
Сидеть. Умница, молодець. Лежать.
Взять.
Де лежать будеш?
Ам, там.
Гулять. Гулять.
Все?
Баги, гулять.
Ну я что, мама? Я что, мама?
Баги, ко мне. Нельзя. Нельзя. Умница, молодець, умница, умница. Гулять. Пішла гулять.
Вся.
Сидеть. Лежать. Умница. Голос. Нельзя, нельзя, нельзя. Умница, молодець. А ну. Висипаємо. І що получилося?
Не. Не, е. Ва.
Ой, що там получилося?
Домик. Ще, мама. Ще домик. А ще є домик.
Давай, давай, строй.
Ой. Тисочка.
Грушечка.
Усика. Це тисочка. Є. Що? Нема.
Ну, а не файно так кидати. Треба гарно гратися.
Да?
Ну да.
Да?
Да. Що Віка строїть?
Домик.
Віка строїть. Багіра охраняє, да? Багіра нас охраняє. Молодець, умница. Хто там така умница, хвостата?
Кать.
<laughs> Катя.
Бай.
Бай. А Катя? А Катя їсть? А Катя? А Катя їсть запіканку. Катя ще маленька. А ну покажи, як Віка. Як Віка строїть домик. Як Віка строїть домик. Хай давай. Раз. І буде домик.
Я буду камку туда.
Що Баї хоче?
Камку.
Що Баї хоче?
Кам.
Запіканки більше нема, Багіра.
Не мой.
Нельзя, фу.
Фу.
Нельзя лізть у пісочницю. Багі.
Все, я буду.
Нельзя, гулять пішла. Пішла гулять. Умница, молодець, отако. Куся достраює замок.
Да.
Показуй, давай.
Не домик.
Давай, домик, давай перевертай, перевертай відерце.
Я буду сюди.
Перевертай відерце, ну.
Я буду тут ще.
Хай перевертай.
Все.
Давай, ану раз.
Два.
І є.
Ще не є.
Давай.
Ще не є. Ой, пальчики.
Давай, давай. Ану, бігом, раз. Тако.
А це був... Це був мам.
А хто то розірвав?
Тато.
Тато, да, тата тут не було. Давай. Хай давай, перевертай відерце.
Іду.
Давай. Раз. О, тако притиснула добре. Притиснула. А ні, то не так.
Да.
Притискати треба. Чудо мале.
Є.
Катюша, що Катя робить? Що Катя робить? Що Катя робить? Кать.
Де Катя є? Де є Катя? Є Катя, а Віка?
А я тут.
А Віка строїть домик, да?
Ні.
Віка строїть домик? А ну покажи, як Віка строїть домик.
Угу.
Віка робить кулічики.
Ні.
Кулічики Віка робить.
А домик є.
А ну покажись мамі, де, де Віка? А ну покажись.
А тут.
Ку-ку. Кажи привіт. Кажи привіт, Віка. Привіт. Кажи привіт. Тако. Привіт. А Катя що робить? А Катя ще не грається в пісочниці, Катя ще маленька. Катя ще сидить, сидить на скам'ячці. На лавочці. На лавочці сидить Катя. Де наша Багіра? Бай, ти де? Ти там?
Папа. О.
Наш охранник. Це наш охранник такий великий.
Ти що? Ма, ти що, мам?
Що наш охранник робить? Що робить наш охранник?
Ну ти що?
Що? Ой, дай Багірі. Це Катя кинула.
Ні.
Запіканочку. А ну, чекай, чекай, чекай. Куди залізла? Запіканку з'їли. Все, все, бай, гулять.
Що є?
Де ще є? Дай. Акуратно, все. Свободна, Багі.
Папа.
Багі, папа. Іди гуляй.
Все, папа.
Гулять, я сказала. Багі. Гулять. Багі. А ну сидеть. Сидеть. Умница, молодець, молодець, умница. А ну лежать. Лежать. А ну лежать, як Багі лежить. Лежать. Умница, все.